Між підрозділами. Ну, типу, ми ще завеземо дві поставки, вам і під фібам і П Д, і зробимо між собою захід.
Можна? Ну, це ми встигнемо.
Просто щоб, просто щоб е, потім під час посиленого, типу, це не робити. Рой замутився. Та грузимося, да? Ігор?
Да, да, вже можете грузити.
А ще так до мене хтось машину, бо в мене тут люди пропали.
Саня. Так, Макар, сідай до нас.
Даже б дві машини.
Бра, у нас люди просто ПДшка, не лівайте, нам люди треба.
Ну, хтось один, или там Андрій, или Міко,
Макар, сідай до нас. Я тебе печивку дам, сідай.
Ні.
Що ні, сідай, кажу.
Ні.
Сідай.
Ні.
Ну тоді будеш сам.
Ну окей. Ну хорошо.
Ти, ти, конечно,
Фу, Андрій. Ну що це за предательство?
Та ти краще сядь на, до Санька наперед. То я його йому там вже ногу нагладив. Твоя очередь.
А, блядь, руль заглючив.
Ого, понятно.
Угу.
Твоя очередь.
Отак от.
Шановний Олександр, коли Фортніте?
Та я думаю, що напишемо комусь.
Йому зараз напишу.
Е, так у нас завдання ще, ні?
Не обіцяли Фортнайт.
У нас сьогодні завдань повністю весь день.
А Дота?
Да.
Коли Доту скачаєш?
Я в доту не граю, я не дотер, он спереду дотер сидить.
Будеш грати.
<laughs> То не я.
Ну, коли звільниться, буде теж в Доту грати.
Коли invite буде?
Уже.
Чекаю.
Так это, Стім свій. Шнеля, шнеля. Дай руль.
Ага, да-да-да, вже було колись.
Все, все,
Дай руль.
Главне.
покладіть назад, хто там взяв.
Та їй головне ручника не давай свого.
Ой, ні, вже пізно, вже все.
Коли за рулем, да.
Дай руль.
Та давай, може, порулюєш у мене на коленках хіба що, то що так
Вторе місце, да ну нахер.
О, Андрій, вертайтесь!
не надо.
Кидайте цього Макара.
Вторе місце в тімзоні виграв. Та ну нахер.
А, я думал, ты уже это, кьюху дал.
Та ні, це ужас, боже, яке ж ен те. Просто не регнуло нічого.
А, йоми, Влад, ти де взявся?
<laughs> Та я друге місце в тімзоні взяв, це ужас.
Додому, додому, вертайтесь в каноху.
Пє.
Я печивко дам.
А, ти за це кажеш. Та ладно вже.
В смислі, отак от?
Поїхали вже. Ми вже їдемо, ми вже їдемо.
Пух. Нормально, дві з трьох довезли.
Дуже цікавий стім, звісно.
Та надо, щоб Баланси перекрили нашу тактику затестити таке. Чи вона взагалі буде проти них робоча, чи ні?
Угу. Ні, ну тут вони взагалі щось залежали. Я просто, не знаю, десь бачив тридцять секунд, просто як тіпи просто бігли. Даже не зупинялись стріляти, вони просто бігли на опені. Це, це, я не знаю. Вони хотіли нас покрутити, щоб у нас голова закрутилась, чи що?
Ну, як мінімум, як мінімум, що там нове.
Ну, мені будуть, мені кажеться, вони зараз будуть відкат просити, жалу, жалітись, що типа.
Ми йдемо на посилений патруль. Саня.
М, Та ні. Ну, Там, там відкриті ще їм пізділі можна вставити. Типа.
Один хуй мінус бали це не будуть. Якщо це, типу, щось там порушення, типу, від
м, Да.
Фортніта.
якогось старшого, якщо це не було.
Нас Гвенчик чекає.
А якщо це буде просто, типу, як. Ну, типу, якщо це не буде хай ранг, то це буде деморган і все. Ну, там на шістдесят минут. Відсидить і все. Ебать гелик, сука.
<laughs> Кульбіти круто.
Хорошо. Ну, блядь, я сто сорок лечу тільки на тій бандурі.
То що, зараз летим ай сі Захід, оце ви робите тренування?
Ще фібам зараз треба написати і щоб завести.
Ну.
І тоді зробимо тренування, я думаю.
Це ж типа побі... Це ж за цю штуку дається один бал, да, якщо хто виграє?
О, я ото не помню.
Да, да.
Не знаю, треба подру- придумати, звісно, що.
Нічого.
Що зробити.
А на зараз збори, Андрій, не забувай. Бля, на зараз збори, сука.
А, блядь, на п'яту, сука.
Походу фібам не завезем.
Ні, та можна просто буде не в стейті сидіти, поняв?
А, можна, да, не встаєте, да, в натурі.
І все. Це ж не вимагає.
Не забувайте перекриття робити, панове. Задній додж, е, вернись назад наверх стань, хто там сидить. Да-да-да. Андрій.